І зараз долучаємо до ефіру Костянтина Ковальчука, заступника міністра розвитку громад та територій. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
По гарячих слідах ідемо. Хочемо спитати про затвердження урядом концепції державної цільової екологічної програми технічної модернізації підприємств водовідведення та очищення стічних вод, що перебувають в державній або комунальній власності на період до 2034 року. Поясніть, будь ласка, що це за рішення, чому саме зараз воно необхідне?
Добрий день. Дякую дуже за підняте важливе запитання. Дійсно, сьогодні на уряді розглядалося саме це питання, і ми вдячні за підтримку нашої ініціативи. Це питання дуже важливе і необхідне для України ще з моменту підписання угоди про асоціацію з ЄС. Зараз вона ще більш стала актуальною, адже ми офіційно почали переговори про вступ до Євросоюзу. А як ви знаєте, країна-кандидат має чіткий план дій для досягнення європейських стандартів, особливо в сфері екології, очищення стічних вод. І тут ми мусимо визнати, що ми значно відстаємо. Бо системи водовідведення у нас не просто не відповідають цим стандартам, а стали серйозною загрозою для екології, здоров'я людей в тому числі. Бо наразі лише половина стічних вод у нас проходить повний цикл біологічного очищення. Третина взагалі скидається у водойми без жодного очищення. І менше ніж половина населення має доступ до систем централізованого водовідведення взагалі, як така. Ну і мережі, відповідно, зношені на 80% в середньому по країні, і половина з них майже в критичному стані, бо давно вже відпрацювали той ресурс, який їм відведено. І головна причина всьому цьому – багаторічна відсутність серйозних інвестицій в цю сферу. Щоб це змінити, відповідно, міністерством було розроблено концепція, яка в подальшому буде основою для розроблення великої державної програми модернізації підприємств водовідведення і очищення стічних вод. Її реалізація запланована на 25-34 роки, тобто доволі ґрунтовна програма, довготривала, і вона передбачає в собі комплексне оновлення всієї системи, починаючи від мереж і закінчуючи до очисних споруд.
Пане Костянтине, те, що дійсно ми маємо з цим проблему, це факт, і ви його щойно підтвердили. Зараз нас дивляться глядачі, і для їхнього розуміння. Чи можете ви розказати, а що конкретно зміниться? В кранах українців буде інша вода, чи, можливо, якісь інші інновації?
Зрозуміло. Ну, давайте спробуємо викреслити найголовніше з цієї програми. Ну, по-перше, будуть оновлені і побудовані нові сучасні очисні споруди. Вони працюватимуть за новими технологіями, які будуть вже відповідати європейським стандартам.
Це означає, що вода, яка повертається в природу після використання, буде вже чистішою, значно чи на якийсь відсоток, але чистішою. По-друге, більше людей будуть матимуть доступ до якісного водовідведення. Бо, як я казав, сьогодні централізованим водовідведенням користуються далеко не всі українці. Ми хочемо, щоб завдяки цій програмі цей показник збільшився до 70%. По-третє, це передбачить економію ресурсів, екологічну безпеку, адже частина очищеної води, відходів зможе використовуватись повторно. Ну, наприклад, в сільському господарстві, в промисловості можна буде повторно використовувати воду і цим самим економити використання чистої питної води. Ну і це зменшить, відповідно, навантаження на екосистему, збільшить доступ населення до систем водовідведення. І ми допускаємо, що це можливість створення не менш ніж 100 тисяч нових робочих місць, будівництво та супутні галузі. І ухвалена сьогодні постанова передбачає, що саме Міністерство розвитку громад та територій України має розробити цю програму. Відведено 6 місяців для її розробки та затвердження. І вона не просто буде програма про оновлення там труб чи очисних споруд. Я хочу підкреслити, що ця програма має бути про здоров'я людей, про екологію, про комфорт, щоб вода була чистою, щоб те, що ми п'ємо і потрапляє в наші крани, було безпечним. І хочу запросити щиро всіх небайдужих до нашого майбутнього долучатись до формування і розробки цієї програми. Міністерство відкрите для цих пропозицій, тому зацікавлені особи, креативні ідеї, щось прогресивне, ми все будемо намагатись врахувати. Тому звертайтесь до міністерства в процесі шестимісячної розробки цієї програми.
Пане Костянтине, і ще точкове є питання, воно буде стосуватись Миколаївщини. Знов таки рішення уряду щодо реалізації публічного інвестиційного проекту з будівництва магістральних водогонів саме в Миколаївській області. Скажіть, будь ласка, наскільки актуальне це питання і що саме зараз, наскільки критична ситуація з водопостачанням саме на Миколаївщині?
Дякую за запитання, дуже важливе. Давайте відразу я проблематику, бо єдиним джерелом питної води для Миколаєва з 2007, здається, року був водозабір з Дніпра в Херсонській області і водозагін через Дніпро Миколаїв. В квітні 22-го року через військову агресію Водогін було пошкоджено. А в подальшому, 23-й рік, червень, коли ви знаєте, що сталося з Каховською ГЕС, то взагалі спричинило майже техногенну катастрофу. Вода відійшла, і багато населених пунктів вздовж Каховського водосховища, включно з Миколаївською областю, фактично залишились без водопостачання. Це завдало значного удару по системі водопостачання і водозабору Дніпра Миколаїв, фактично позбавивши місто, велике місто, надійного джерела питної води. Через це довелось переглядати взагалі схему водопостачання до міста Миколаїв. І зараз Миколаїв отримує воду з річки Інгулець, яку подають магістральним каналом до очисних споруд Миколаїв водоканал. Але мусимо зрозуміти, що це лише тимчасове рішення, яке не забезпечує Миколаєву необхідний обсяг питної якісної води. І будівництво магістральних водогонів – це не просто відновлення інфраструктури, а реально порятунок для сотень тисяч миколаївців. І постанову, яку сьогодні прийняв уряд, вона забезпечить ефективне використання коштів, виділених з державного бюджету саме на цей проект.
Пане Костянтине, наостанок коротко, оскільки ви вже сказали про кошти, а ми вже знаємо, яка сума має бути виділена, це 8 мільярдів. Чи вистачить цих коштів? І головне, хто контролюватиме, як їх перерозподіляти?
Так, дійсно, в бюджеті на 25-й рік закладено 8 мільярдів на цей проект. Ці кошти спрямовані на будівництво трьох основних магістральних водогонів в Миколаївській області із водозабором з річки Південний Буг до Миколаєва. Координаторами цього експериментального проєкту є Мінрозвитку та Агентство відновлення. Контроль, щодо контролю, правильно ви заакцентували наголос, що контроль буде декілька рівневим. По-перше, контроль залишиться за агентством відновлення, яке є головним розпорядником коштів і буде відповідати за реалізацію цього проєкту. По-друге, безпосередньо роботи буде виконувати служба відновлення та розвитку інфраструктури у Миколаївській області. Також залучаються аудитори, громадські організації, які будуть моніторити відповідно цей процес. Дуже-дуже важливо, щоб завдяки запровадженому цьому експериментальному проєкту вдалося скоротити час на проведення деяких процедур. Маємо досягти балансу, розумного балансу між швидкістю і якістю, бо важливо, щоб гроші не лежали там на рахунках, а фактично були проведені роботи вже. Адже фактично вода і водопостачання – це питання національної безпеки. І тому контроль за цими коштами має бути жорстким, і ми не можемо собі дозволити ані жодних зловживань, ані жодних затримок, тому що миколаївці реально потребують і чекають завершення реалізації цього проекту.
І Костя, в тебе є ще питання?
Ну, воно б стосувалося Миколаївщини. Тут цікавить, коли, зрештою, буде вже мова про стабільне водопостачання. Можливо, є якісь конкретні терміни, але, пане Костянтине, в нас буквально 30 секунд.
Добре, тоді я розумію, що мешканцям регіону дуже важливо конкретний час якийсь. Повірте, що Мінрозвитку спільно з агентством робить все можливе для того, щоб максимально пришвидшити цей час. Буду обережним, я знаю, як агентство позиціонує. Давайте сподіватись, що влітку, там до початку осені, ці роботи мають бути завершені. Дуже обережний прогноз.
Та, пане Костянтине, будемо вам дякувати.
Дякую.
І наостанок, вода – це здоров'я, це життя українців.
Дякуємо.
Зичимо успіхів, нехай все заплановане буде втілене в життя. Костянтин Ковальчук, заступник міністра розвитку громад та територій України, був на прямому зв'язку зі студією.
Дякую.